Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні, лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я і води. Був білий світ, не білий вже, а чорний. Вогнена ніч просвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки і класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила вприту. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами, не скажеш, чи нині зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.